Всім привіт! Сьогодні завдання присадити таку кнопочку для Servo-Drive від фірми Blum. Подивимося на її присадку. Тут від краю деталі до отвору виходить 12 мм плюс-мінус 3 десятки. І глибина засверлювання 11 мм, може бути в плюсі 5 десяток. Фреза 35 мм. Рекомендована висота від, не враховуючи дна, від 30 до 90 мм. Я її спробую зараз присадити за допомогою універсального меблевого кондуктора від Parettool, і це пластина Д35, тобто вона розрахована під фрезу 35 мм. Тут сердечник є 138 мм, тобто в мене від флажка до отвору виходить 69 мм, тобто в межах допусків, рекомендованих виробником цієї кнопочки. Дивимося на пластину. По замовчуванню у нас стоїть 22,5 мм, нам треба виставити 12 мм. Тобто зараз я буду використовувати розмітку зі шкалою по втулках. Тут в базовому значенні 9,5 мм і вже дивлюся по розмітці, виставляю точно 12 мм. Там допуск маленький дуже, так що треба чітко виставити. Виставляю тут і виставляю тут. Все, добре затискаю, викручую центральну втулку, вона тут буде заважати. Ставлю прапорець боковий в положення, фіксую собі детальку, додатково струбцинкою шаблон, так що він десь від вібрації не з'їхав мені. І знову ж таки гільзовий стакан на 35 мм. Фреза глибину я вже виставив, фреза 35. Починаємо жужжати.
Все. Засверлився. Треба зрізати лишню крайку, яка стирчить. Все добре. Тепер ставимо кнопку на місце. Прошу дуже. Нічого ніде не виступає. Все чітко і гарно. Все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.